Віталій Баталій Шахів грає проти Кута. США, рейтинг тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять. Сицилійський захист, система Паульсена. Будемо шпілити тут по чорним полям. По можливості. Це не точно. Так, тюдік. три нулі, ну зразу бе чотири, мабуть. Що мені ще з цим? Як мені з ним? Що, як, де? Що це все? Ну, якось так собі. Розігрався. М-м- Так, це цікаво. Можу взяти і висіти у мене тут кінь. І що тут робити? Поверну слона. Там ферзь не ловиться випадково. Тут шах якийсь давній. А, ще й тут кінь завис. Ну. М. Ту-ту-ту-ту-ту. Як тут його тепер пробивати? Хто знає? Я ні. Д п'ять. Кінь Д п'ять не може, тому Д п'ять грає. Що тут мат висить.
Чим протаранити тут. А далі буде, що буде. Кудись пішли. Ну, тепер у нього нема тут тиску артеріального. Щоб не з конем. О! Красивий хід. Чікс зловили ферзя. Чікс мат поставили. Що він ще може? Ну покажи, на що ти здатний. Подвійна загроза. Ну, хоча це не загроза. Загроза оцей хід. Не просто не можна брати конем. І пішаком. По можливості коня зараз переставимо по красоті кудись на людську позицію. Взагалі можемо. Може і не можемо. Не знаю. Треба якось йому відходити. Ми в... А, нема вилки. Ми можемо щапс. Він кудись шляпс. Ми конем шляпс. Ах ти, божечки мій. Тепер думай. Думай, думай. Слоном він просто б'є, який сенс в цьому? Нема в цьому сенсу. А ось прогнати його і потім якось шахнути. Щось в цьому є. А він... А куди, до речі, ферзя він діне? Ха-ха-ха. Хі-хі. Ферзю мат. Сподівався на якийсь шах, типу. Якщо можна зловити ферзя, то. І так піде. Чого я не думаю про це? Подумаю, що ферзь загуляв. Що, можливо, тут якась тактика, що це заблоковано. Просто випадково ловлю ферзя. Замість того, щоб ловити його не випадково і бути задоволеним собою. Ловлю випадково. Окей. Дивимося аналіз. вісімдесят чотири на дев'яносто. Good. Very good. Правильно все. І тут треба було тура шість зіграти. І що на цей. О, а на цей хід що? Такий, такий хід? Тура же шість. Вау. Вау. It's beautiful. Король Е сім. Вау. Ферзь не грає. Ферзя нема куди діти. Його приходиться віддавати. Угу.
І що, де він помилився? Оцей хід. Да, він закрив взагалі все, що можна було. І слона, і дію ферзя десь тут він прикрив. Напругу зняв з центру. Сильніший хід знайшов, це окей. Правильно, правильно. І тут треба було ферзь Е три йому здогадатись, а на цей хід F чотири, правильно? Правильно. Тому тут є просто кінь С три, слон С три. Ні, Б С навіть. Ну, не знаю. Якась рівна позиція. В білих навіть краще. Угу. Окей. Ну, а тут просто так. Ферзя нема куди ставити. Треба брати. Ну, ясно, що це позиція така. Не в, в, на користь білих. Вітаю, любителі шахів, грає проти Chess Girl. Ірландія, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок шість. Слов'янка. Тільки дивився сьогодні Спаського варіант. Гамбітний. Так, а там щось було, щось типу. Слон Е два, типу, сильніше там було. Чомусь. Чи А чотири, не. Ой, ферзь С два. Чи слон Е два потім. Так. Це не дуже хороший хід. Якщо я щось, звісно, пам'ятаю, там ще Д чотири пішечка віддавали якось. Так, суперник щось своє грає. три нулі. Я зіграю не, я не по спаському, по-своєму зіграю. Так, чисто полякати суперника. На тобі. Тут б'ю. Хоча можна спочатку тут. А тут. Може, цей пішак нам і не треба. Ех, може, нам треба слона відразу віддати. І шах дати. Ні, давай так зіграємо. Спочатку.
Тут можливо, хоча. А, тепер тут, да, серйозно. Я ж про слона свого забув. Отже ж слон ще й в нас є. Ще є у нас приколи тут свої. Ну, слона просто хочеться віддати чисто заради чого? Ініціативи. Ні, ну тут я просто так зіграю. Що це ти? Стоп, а якщо я спочатку дам тобі шах? Ну так, чисто. Сюди просто ферзь ловиться. Ти мусиш так зіграти. Ну. Шах і потім тут. А, ну да. Поки що кінь тримає. Ні, ну так то я ферзя в тебе з'їм. Як то кажуть, і на цьому досить. Прикол гамбітний. Так, ми продовжуємо, да? Треба тільки оцих слонів знищити. Ой. Щоб не отримати якийсь мат. Так, дякую. Легка консультаційна партія. сімдесят вісім на шістдесят чотири. Так. Треба було бити коня на еф шість, ну це таке. три нуль ще нормальний хід. Неточність тільки. Це фігня, да? Слон це чотири, комп'ютер каже. Сильніший хід. Що б'єм, то ми шах, так? І потім слон де шість. А, вау. Якщо я закрився, то що? Кінь де чотири. Ні, кінь де п'ять. По-серйозному.
Дурна атака. Слон це чотири. Думав про цей хід, ну думаю, окей. Простіше зіграю, що там. Йому треба тура це вісім тільки хід. Всі інші ходи погані. <laughs> Ну, не хочеться, звісно, такий хід робити. Хочеться, що спочатку з королем розібратися. Тут неприємна ця, неприємні якісь шахи можуть бути. Але тура це вісім десь, мабуть, якась тактика на стороні чорних за рахунок того, що ось ферзь з королем на цій лінії стоять. Можливо. І тут погано, звісно, все. Хоча комп'ютер каже, кінь це сім треба було грати. І з'їдати туру. Це поганий хід, тому що кінь є чотири. І, І тут уже це не так сильно. Кінь перекрив цю лінію. Тура Е чотири. Тут ще було в нього, як то в неї, не все так погано. Ну, а тут просто без ферзя.